Тема сьогоднішнього уроку – клімат та води суходолу Австралії. Австралія розташована між десятою і тридцять восьмою паралелями в південній півкулі. Тому протягом усього року сюди потрапляє значна кількість сонячної енергії. А отже, майже для всього материка характерні високі температури повітря. Цей материк найсухіший у світі. Це спричинено тим, що над материком переважають континентальна тропічна повітряна маса і низхідні рухи повітря. Більша частина материка розміщена в широтах, де панує пасатна циркуляція. І хоча повітряні маси рухаються з Тихого океану, вони не приносять значних опадів у внутрішні райони материка. Великий вододільний хребет перехоплює вологу пасатів, тож рясні опади випадають тільки на повітряних схилах гір і на вузькій узбережній смузі. Австралія зволожується вкрай нерівномірно. Близько сорок відсотків материка дістає менше двохсот п'ятдесяти міліметрів опадів на рік, і тільки десять відсотків понад тисячу міліметрів. Крайня посушливість клімату Австралії істотно ускладнює використання земель у господарстві. Кожні десять-п'ятнадцять років в Австралії трапляються великі посухи, що тривають інколи по два-три роки. У цей період дві третіх материка дістає менше двадцяти п'яти міліметрів опадів на рік. Проте справжнім стихійним лихом для Австралії є раптові зливи, що завдають величезної шкоди сільському господарству, гинуть урожаї та худоба, змивається ґрунт. Австралію перетинають чотири кліматичні пояси: субекваторіальний, тропічний, субтропічний та маленька частинка помірний. Північна частина материка перебуває у субекваторіальному кліматичному поясі. Тут упродовж усього року тримаються постійно високі температури, близько плюс двадцять п'ять градусів Цельсія, і випадає велика кількість опадів, близько тисячі п'ятисот міліметрів. Чітко простежуються сезонні відмінності щодо випадання опадів, дуже вологе з грозами та зливами літо і суха зима. У тропічному кліматичному поясі на тлі загальних високих температур повітря влітку і в січні в них в середньому становить плюс тридцять і взимку у липні плюс шістнадцять, за характером зволоження розрізняють два типи клімату.
Континентальний і вологий тропічний. В областях з тропічним континентальним типом клімату випадає близько двохсот міліметрів опадів на рік. У районах тропічного вологого типу клімату на сході материка кількість опадів може бути в десять разів більшою. Амплітуда температур, навпаки, значно більша у внутрішніх частинах материка. Субтропічний кліматичний пояс охоплює південну частину материка. Температура повітря тут додатня протягом року, але кількість і режим випадання опадів значно змінюються із заходу на схід. На південному заході Австралії клімат середземноморський, що характеризується сухим літом і вологою зимою. В центральній частині поясу притаманний континентальний субтропічний тип клімату із сухим жарким літом і порівняно холодною зимою. На південному сході панує вологий субтропічний тип клімату з рівномірними опадами впродовж року. В помірному кліматичному поясі розташований лише острів Тасманія. Під впливом переважаючої помірної повітряної маси зима тут порівняно тепла, з нестійкою погодою, сильними західними вітрами і нежарким літом. На острові випадає понад тисячу міліметрів опадів на рік. Через сухість клімату в Австралії мало великих річок. Мурей з притокою Дарлінг – це найбільші річки Австралії. Вони беруть початок на великому вододільному хребті і належать до басейну Індійського океану. Головне джерело їхнього живлення – дощі. Дарлінг набагато довший за Мурей, але не завжди доносить до нього свої води. Улітку він пересихає і розпадається на окремі водойми. На відміну від своєї притоки, Мурей у посушливий період поповнює води завдяки таненню снігів на вершинах австралійських Альп, тому не пересихає. Річки басейну Мюррей є важливим джерелом водопостачання для господарських цілей. Більша частина площі материка, тобто його внутрішні райони, не має стоку в океан. Тут переважають тимчасові водотоки – кріки. Протягом більшої частини року вони сухі і заповнюються водою тільки після короткочасних злив. У цей період трапляються паводки, під час яких рівень води піднімається на десять-дванадцять метрів. Але вода швидко спадає, залишаючи оголене кам'янисте дно.
Озера Австралії переважно безстічні та засолені. У сухий сезон вони часто розпадаються на окремі мілководні водойми або зовсім пересихають. Таким є і найбільше озеро материка – Ейр. Воно розташоване на дванадцять метрів нижче рівня моря і збирає воду з величезної території за допомогою кріків. Улітку площа озера становить близько п'ятнадцяти тисяч кілометрів квадратних. Проте в інші пори року озеро пересихає, і дно його вкриваються кіркою солі. Не випадково озеро Ейр називають мертвим серцем Австралії. Нестача поверхневих вод Австралії частково компенсується великими запасами півден... підземних вод. У прогинах давньої платформи є численні артезіанські басейни, що охоплюють більшу частину площі материка. Найбільшим є великий артезіанський басейн, площа його понад два мільйони кілометрів квадратних, що розташований у межах центральної низовини. Його слабосолону і теплу воду населення використовує для побутових потреб. Водна проблема – це одна з найголовніших в Австралії. На материку дбайливо ставляться до водних ресурсів. Широко застосовують повторне використання води, а в окремих районах є опріснювальне устаткування.